Сосниця, що на Чернігівщині, батьківщина видатного українця Олександра Довженка. У цій мальовничій місцині народився і наш герой, Великородний Сергій. На берегах зачарованої Десни, у краї з чарівною природою пройшли перші роки його життя. Другою батьківщиною для Сергія стало селище Нова Водолага, що на Харківщині. Там родина Великородних поповнилася. Народився другий син Віталій. Сергій обожнював свого меншого братика, інколи навіть самостійно нянькував. З дитинства між ними склалися особливі стосунки. Їх єднали довіра, вірність і готовність підтримати одне одного за будь-яких обставин. У 1987 році Сергій пішов у перший клас Нововодолазької загальноосвітньої школи номер 3. Серед однокласників вирізнявся серйозністю та наполегливістю, був старанним. У другому класі батьки отримали подяку за виховання сина, а Сергій – похвальний лист. Ще у першому класі він визначився зі своєю майбутньою професією. Заповнюючи альбом, Сергій писав, що хоче стати військовим прикордонником, і чітко пояснив чому. Бо саме вони, прикордонники, першими зустрічають ворога, першими вступають у бій за свою батьківщину, за мирне небо та щасливе майбутнє. Бути першим. Ця риса характеру супроводжуватиме Сергія упродовж усього життя, на жаль, короткого. Спорт посідав важливе місце у шкільному житті Сергія. Перші кроки в цьому напрямі він зробив завдяки своєму наставнику Божидаю Віктору Дмитровичу. Під його керівництвом Сергій почав займатися дзюдо, досяг певних результатів. Але найбільше він любив футбол. Валентин Вікторович Водка був для Сергія не просто тренером, а тим, хто прищепив йому пристрасть до гри, дисципліну і командний дух.
Кращий нападаючий, чемпіон Нововодолазького району з футболу, кращий гравець республіканського турніру по футболу. Це все про палкого футболіста Сергія Великородного. У дорослому житті наш герой не полишив свого захоплення футболом. Гра на полі залишалася його постійною пристрастю, що надихала і колег, і молодь. І знову кращий гравець команди. Про це свідчать численні грамоти та дипломи. Промайнули 11 років шкільного життя. За цей час Сергій здобув не лише знання, а й справжніх друзів. Однокласник Олександр Головешко згадує Сергія як яскраву, ініціативну особистість із природженими лідерськими рисами та відмінними організаторськими здібностями. Його невимушене почуття гумору завжди заряджало позитивом. З таким другом завжди цікаво, надійно і весело.
Є люди, які з самого дитинства вирізняються від інших не гучністю та прагненням уваги, а своєю чесністю, внутрішньою гідністю завжди стояти за правду. Таким був наш Сергій. У школі він був тим, хто ніколи не міг терпіти несправедливості, завжди міг заступитися за слабшого, за правду, навіть тоді, коли це було незручно або важко. У нього була така рідкісна щирість, яку не можна було підробити. Говорив прямо, дивлячись чесно в очі, і завжди був вірним собі.
Далі навчання у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Строкову військову службу Сергій проходив у військовій частині 3028 у полку спеціального призначення «Ягуар» в місті Калинівка Вінницької області. Під час служби обіймав посаду командира відділення радіаційно-хімічної розвідки. Після закінчення строку служби Сергій вирішив підписати контракт і залишитися в полку. Потім була служба на посаді старшого інструктора взводу спеціального призначення з питань спеціальної та бойової підготовки у військовій частині 3005, дислокованої у Харкові, в Державній службі з надзвичайних ситуацій у Нововодолазькому відділенні Національної поліції. Незалежно від місця служби, Сергій завжди вирізнявся відповідальністю, користувався великою повагою як серед колег, так і з боку керівництва. Майже щороку він отримував грамоти та подяки за сумлінне виконання службових обов'язків, особисту дисциплінованість, високу професійну майстерність. Лютий 2022 року. Думка про те, що треба йти захищати свою землю, рідних і близьких, не давала спокою з перших днів війни. Тим більше, що брат Віталій вже вступив до загону самооборони.
Але стримувала сімейна біда. Тяжко хворів батько, потрібно було підтримувати його і маму, бути поруч. Попри все, брати не залишалися осторонь подій, що розгорталися на Харківщині. Дзвонили знайомі й просили допомогти з евакуацією з уже майже окупованої Балаклеї. У вільні від служби дні вони власним транспортом вивозили людей, рятуючи їх від страшної біди. 30 квітня батька не стало. І сини, Сергій і Віталій, вирішили, що час настав. 1 травня вони подали заяви до Національної гвардії України з проханням про добровільне зарахування до її лав. Вже 30 травня братів зарахували до складу військової частини 3017, дислокованої в місті Харків, де вони розпочали службу піхотинцями-штурмовиками в роті швидкого реагування. Командував їхнім підрозділом досвідчений боєць із позивним «Змій». Він був прикладом справжнього командира, зважений у рішеннях, впевнений у діях і відповідальний за життя кожного підлеглого. Таким же командиром буде і Сергій. Під час виконання бойових завдань найбільше опікувався строковиками, ставлячи їхню безпеку понад усе. І завжди йшов попереду. Жодного разу не зробив винятку з цього правила. Вже наступного дня після зарахування до підрозділу, без жодної підготовки, бійці виконували бойове завдання в Руській Лозовій, згодом Дементіївка, де точилися запеклі бої. На початку вересня 2022 року підрозділ брав участь у контрнаступі на Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівку та Богуславку. У селі Уде саме їхня бойова група становила державний прапор України. Зброя була постійно на поготові. Її не випускали з рук навіть під час рідкісних хвилин перепочинку між бойовими виходами. Сергій, як справжній командир, вимагав не втрачати форму, тому вільний час перетворювався на додаткові тренування. Листопад 2022 року. Підрозділ перекинули на новий напрямок до Луганської області в район Новоселівського. Про інтенсивність і жорсткість бойових дій у населеному пункті розповідає командир підрозділу.
Самый близкий контакт вот был в Новоселовке, перестрелка на 15 метрах, я срізав двоих, просто вийшовши из дому. То есть у нас там шли бої на дуже коротких дистанціях, це то есть там 30-50 метрів, там виїжджав по нам танк, работав 150 метрів, при этом постоянно артиллерийский обстрел, такий як міні-Сталінград, постійно вокруг тебе з'являються руїни, по яким ти бігаєш, до тебе забігають вороги, і происходят именно бои на коротких дистанциях.
Абсолютно повністю жорстокі, ніхто не просить пощади. В Дементівці було жорстко, но по сравнению з тим, що там несеться, це типа вообще зовсім інший уровень. Єдина відмінність дуже важлива: в Дементівці на той момент у нас не було такої поддержки. Там, то в Новоселовці, несмотря на те, що ворог дуже сильно обстрілював нас, там наступав, коли є рівнозначне застосування важкої техніки, то росіян бить вообще це становиться просто.
Підрозділ під командуванням Сергія Великородного постійно виходив на бойові завдання. Під час одного з них бійці потрапили в щільне оточення. Сергій був тяжко контужений. Попри це не залишив позиції, а продовжував керувати підрозділом і тримати бій. На допомогу прийшли побратими. Одна з груп прикривала тил, інша заходила з флангу, намагаючись зламати кільце оточення. Бій тривав понад 6 годин. Було багато поранених. Вогнепальне поранення у ногу отримав брат Віталій, але позиції бійців утримували, доки на зміну не прийшов інший підрозділ. Далі був госпіталь, і після одужання брати знову повернулись на Луганщину. 17 листопада 2022 року наказом Міністерства внутрішніх справ бійців, які брали участь у бойовій операції під Новоселівським, нагороджено відомчою заохочувальною відзнакою – нагрудним знаком за відвагу в службі. Серед них Великородний Сергій, Великородний Віталій та їх земляк і бойовий побратим з першого дня служби Мезін Віталій. І знову Новоселівське. У грудні ворог продовжував нещадно обстрілювати позиції з вогнеметних систем «Сонцепек». У тому пеклі Сергій дістав поранення в обличчя, але не покинув поля бою. Продовжував битися і категорично відмовився від евакуації. Запеклі бої тривали ще 4 доби. Попри втрати й складні умови, група Великородного виконала бойове завдання та втримала позиції. Лише після цього Сергія доправили до госпіталю, де лікарі видалили з його обличчя уламки. Учасників цієї бойової операції було представлено до нагородження орденом за мужність третього ступеня. У грудні 2022 року брати виявили бажання продовжити службу в іншому підрозділі – роті розвідки спеціального призначення. На початку 2023 року вони залишилися у складі військової частини 3017 «Спартан», але вже в новому підрозділі – роті розвідки спецпризначення. Сергія призначили командиром 3-го відділення 1-го взводу.
Тоді підрозділ виконував бойові завдання в Бахмуті Донецької області. У місті точилися запеклі вуличні бої. Ворожа артилерія працювала безперервно. Міни, снаряди, кулеметні черги зливалися в єдиний суцільний шквал вогню і смерті. Ворог наступав хвиля за хвилею, не даючи ані секунди перепочинку. Небезпека підстерігала всюди, за кожним рогом, у кожному вікні. В цих пекельних умовах підрозділ Сергія Великородного стримував натиск противника й утримував здобуті позиції. Втрати були значними. Тоді прийняли рішення евакуювати загиблих та тяжко поранених. Під час евакуації Сергій зазнав смертельного поранення. Його накрила щільна кулеметна черга. Смерть настала миттєво. Це сталося 13 січня 2023 року. До останнього подиху разом із Сергієм був брат Віталій. Згідно указу Президента України номер 96 від 23 лютого 2024 року штаб-сержант Великородний Сергій Володимирович нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Пан Берс. Для мене особисто це уособлення сміливості і мужності. Це справжній берсерк не тільки за позивним. Мав за честь познайомитися з ним майже на початку нашого бойового шляху, який ми, вважаю, разом з нашими побратимами досить гідно пройшли. Відразу кидалось в очі, що це природжений лідер. Лідер, який хотів бути першим, хотів бути найкращим. А саме головне, що він міг бути таким. Пройшовши свій шлях від простого піхотинця до командира, він став досить таки здібним командиром, який, перш за все, беріг свій особовий склад. Іноді, як я йому казав, аж занадто. Але в цьому був весь він, в цьому була його сутність. А для нещирих людей він був досить таки незручним, колючим, тому що, вбачаючи якусь несправедливість, він відразу про це говорив, він говорив правду в очі. А от для своїх побратимів, для свого друга, для свого брата він завжди був надійною опорою і підтримкою.
Був дуже цілеспрямованим, був наполегливим, іноді навіть впертим. Десь зашитись, відсидітись, дочекати, що хтось за тебе щось зробить, це було не проблема. Згадується момент, коли в нас на одну із позицій приїхали з інспекції, як ми сказали, генерал, і почав надавати настанови щодо перебування, розташування підарів в найближчих позиціях. Вислухавши це все, Бірс каже: нема там підарів. Звісно, це було як шок, тому що сам генерал дає настанову, була проведена розвідка, звідки інфа. На що Бірс каже: я вже там був, я бачив. Як на мене, це така найкраща ілюстрація його цілеспрямованості, його ініціативності. Зараз досить тішить той факт, що близькі і рідні намагаються підтримати цю пам'ять, можливо, примножити її, пам'ять про нього. І виступають всілякими ініціативами, які ми, як його побратими, підхоплюємо і всіляко приймаємо в цьому участь. Від себе хочу сказати, що пам'ять про воїнів, які полягли, не потребує якихось особливих церемоніалів. Достатньо просто про них пам'ятати, згадувати щодня, згадувати часто. Цього було достатньо. І саме головне — любити їх не за те, що вони загинули, не за те, що вони померли, а за те, що вони жили. Пан Бірс, честь воїну, ну і твоє традиційне.
Кажуть, справжній чоловік у своєму житті любить лише двох жінок – маму та дружину. Таким був Сергій. Зі своєю майбутньою дружиною Іриною Сергій 11 років навчався у школі і 22 роки прожив у шлюбі. Виховали сина, дали гарну освіту, одружили. Та от дідусем Сергію не судилося стати за життя. Онучка Емілія народилася вже після його смерті. Син Владислав з першого дня війни як військовослужбовець брав участь в обороні Харкова.
Знаєте, ще жодне з поставлених переді мною завдань, чи то буденних, чи то службових, не було таким складним, як сказати кілька слів про мого батька, Великородного Сергія Володимировича. Таких слів немає в жодних словниках. Їх не використовують навіть найкращі красномовці світу.
Ці слова написані болем у моїй душі. І відверто мені хочеться зберегти їх там від сторонніх як найцінніший скарб. Мене зрозуміють ті, хто втрачав. Проте серед мільярдів я намагатимуся виокремити саме ті слова, які хоч на соту частину зможуть відобразити внутрішній світ і життєву психологію мого батька. Він був чоловіком, він був воїном, він був берсом. Був, є і залишається. Це приклад лідерських якостей, доблесті, честі, мудрості. Це людина із загостреним почуттям справедливості, яка ніколи не дозволяла у своїй присутності осквернити когось або щось. Для побратимів він назавжди залишився талановитим командиром, вірним товаришем, надійним другом, порядною людиною. У жилах мого батька текла синя-жовта кров, і цим багато сказано. Він любив історію, і самі ці знання породили позивний Берс, лютий воїн в скандинаво-германському епосі. А ще він любив усіх нас. Скажу одне, я син свого батька, він навчив мене впевнено крокувати життєвими стежками, розрізняти чорне і біле, ставитись до всього із притаманною тільки йому філософією. Багатьом речам я вчуся й досі. Він живе у моєму серці, живе у моїй доньці.
Мамочка. Так ніжно і з особливою теплотою Сергій називав свою маму. Її підтримка, турбота і безумовна любов супроводжували його все життя. Мамині доброта, лагідний погляд і сердечне тепло були для Сергія джерелом сили, натхнення та внутрішнього спокою. Єдина дорога на землі, яка сьогодні веде до сина, це алея слави.
Не забувайте, не забувайте, хоробрі серця під руками тіней, не ховайте, не забувайте, прошу вас, не забувайте, пам'яті вічний вогонь синій оберігайте.